Вітаю всіх в себе на каналі. От я і приїхала у Німеччину до своїх родичів, до своєї сім'ї, до моєї донечки, онучки і зятя. Будемо святкувати разом Різдво. Дорога була непогана, але автобус був повний людей. Я розумію їх, бо вони також всі їхали до своєї родини. <clears throat> Було холодно, холодно, як на дворі, маю на увазі температура. У Німеччину я приїхала, тут ще холодніше. З Італії виїжджала, у нас було п'ятнадцять градусів плюс. Сюди приїхала, тут плюс шість. Звичайно, різниця відчувається. Зараз ми вже під'їхали у Мангайм, ще хвилин п'ять-десять і я вже буду на місці. Так, показую швиденько декорації моєї доньки. Я також дуже люблю декорувати, але в неї їх набагато більше. Всі підібрані зі смаком. Це чарівні двері до маленького гнома, який приносить подарунки. Це мої онучечки. Також моя донька любить такі різні будиночки. Будиночки в неї є і керамічні, і з ем, такої тканини фельтру. От. То допомогла декорувати також моя онучечка, моє сонечко. Так, в неї є ось такий вертепчик. Це е, все керамічне. Ось бачите, ось перший будиночок із тканини, а все решта із кераміки. Ну, моя донька дуже любить декорації, особливо різдвяні, так що ми з нею на одній хвилі. Різдво найкраще свято року і найкраще свято. <clears throat> Це мої квіточки, які обирала внучечка, коли мене приїхали зустрічати на автовокзал. Зазвичай у нас е, натуральна ялинка, тому запах Різдва в домі завжди набагато сильніший, тому що пахне ялинкою. Я собі згадую своє дитинство, ви знаєте, я також перших десять років, як я була маленька, батьки завжди ставили ялинку живу, і декорації у нас були всі із шкла. Також моя донька купила цього року всі нові іграшки, також залишились деякі старі іграшки, і всі вони з тонкої кераміки або скляні. Захотілося зберегти цю традицію, тому що колись мої батьки також мали всі декорації на ялинки, справжні, скажімо, скляні, пластику не було взагалі. Ось і моя донька рішила їх поновити. Мені дуже сподобаються ці іграшки, тому що вони всі настільки гарно зроблені, настільки, ви знаєте, ну, тонесеньке таке скло, але онучка до них не підходить, не лізе, її це не дуже цікавить, сказали, не можна, і вроді би до сих пір вона слухає. Побачимо, що буде далі.
Мені дуже сподобаються ці іграшки. <clears throat> І ось такий різдвяний віночок, адвент. Він ставиться з першого тижня грудня, щоб мати на всі чотири неділі адвенту. І ось цей вертепчик. Також мені дуже подобаються ці скульптурки, вона збирає, бо це така серія. Їх тут є багато під кожне свято і під кожну подію у вашому житті. Мені здається, дуже гарна річ, і цей вертепчик зберігається, як то кажуть, вам на все життя. Так, це допомагала декорувати також моя онучечка. От, і пряничний будиночок. Це робила моя донька з моєю онучкою до мого приїзду. Я в цьому участі не брала. От, і вона мені зразу показала. Мені здається, дуже красиво в них вийшло, так як це перший їхній будиночок, який вони робили разом. Бо їй вже три рочки і три місяці, вже трошки величенька і розуміє, що хочеться щось робити разом. І завжди старається щось нам десь допомагати. Ось така краса в них вийшла. Стараємося не з'їсти його ще до Різдва. До речі, показую, як доїхали мої горішки, які я робила в Італії, привезла їм, і от дивіться, за два дня вони просто не доживають до Різдва. Їх всіх з'їдають. Доїхали вони добре, але я рада, що їм сподобалося, що вони смачні. Так, у нас сьогодні день трошки насичений, пішли гуляти з моїм сонечком.
Давай, komm, komm.
На дворі пасмурно, холодненько, ну, Німеччина своєрідне Різдво.
Стоп. Давай, ти вперед.
Обіцяють навіть вітер на Різдво і сніг.
Давай, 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 давай.
Подивимося.
Давай, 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 давай.
Так, ми пішли трошки на площадку погуляти, бо самі розумієте, діти є діти. Так, то ми вже сходили навіть закупу зробити. Онучечка, як завжди, мені допомагає. Хочу усьому допомогти бабусі.
Happy Hallo.
Жаримо котлетки, бо моя, моє сонечко любить мої котлетки. Так, бабуся зробила здоровий обід. Це все вона має з'їсти, якщо хоче дивитися мультики Свинку Пеппу. Ми з нею так домовились, і вона вроді мене слухає.
Besser essen. Okay.
двадцять четверте грудня, святий вечір. Через пару годин нас вже потемніє і подивіться, яке різдвяне чудо. Як і обіцяв прогноз погоди, пішов сніжок. Хоча він маленький, він просто літає, колись мої батьки казали, налетіли білі мухи. Оце в нас такий сніжок. Я розумію, що він не залишиться, але приємно. Так, а ми взялися до роботи ще з самого ранку. Я вам просто показую уривками, тому що дуже багато роботи, я хочу всьому допомогти. Так, то моя донька робить їхнє різдвяне печиво. От, кому буде цікаво, пишіть.
Okay, morgen mache ich das mit dir. Wenn morgen nochmal Weihnachten ist. Aber erst schau ein bisschen zu, wie du die Kekse im Schrank klebst.
Tessa lecker?
Ja.
Le lecker, lecker. Probieren. Mm. Ah, lecker. Tessa, super, puper lecker.
Tessa.
Warum?
Weil ich muss weitermachen. Nein, Kekse nicht, Tessa.
Aber das ist auch in die Kekse.
Na, weil ich habe umentschieden.
Так, тим часом я замаринувала лосося і будемо його запікати у духовці. Показую, як все виглядає. У нас сьогодні на вечерю будемо тільки ми, всією родиною, тільки ми четверо. І в нас будуть лососі з овочами. З овочами, з бараболькою і салатик. Буде все по-простому, тому що німецькі традиції відрізняються від італійських, від українських. Але ми одного робимо року за їхнім стилем, одного року робимо так, як ми привикли. Тому що не всі е, страви їсть мій зять. Ну, це нормально. Ось бачите, ось таке вийшло. Це нам хватить майже на два дні, тому що не все з'їсться. Підливочку зробила моя донька. Кому буде цікаво, пишіть. Лосось вийшов дуже смачний. Ну і, звичайно, овочі також. Це все любимо ми всі і святий вечір, скажімо так, пісний. А зараз вже підійшов час до різдвяних подарунків. Вітаю вас усіх з наступаючим Різдвом. Бажаю, щоб в кожній сім'ї, в кожній родині усі мрії збулися. А головне, щоб ви всі були здорові і разом із своєю сім'єю.
Так, моя, моя квіточка вже розпаковує подарунки, тому що не могла дочекатися до завтра. А я вас усіх вітаю із Різдвом Христовим. Хай у вашій сім'ї буде тепло, спокій і любов.